А зараз переказ фільму «Сонцестояння». Приємного перегляду і не забувайте підписуватись на канал, це дуже важливо для розвитку. Фільм починається з розпису, на якому зображений дивний моторошний ритуал. Потім ми бачимо зображення темного засніженого лісу, на тлі якого звучить старовинний народний спів. Студентка коледжа Денні Ардор дзвонить батькам, але їй відповідає автовідповідач. Вона висловлює занепокоєння щодо своєї біполярної сестри Террі, яка нещодавно залишила їй загадкове повідомлення. Потім Денні дзвонить до свого хлопця Крістіана, який проводить час зі своїми приятелями Джошем, Марком і Пеле. Крістіан каже, що це всього лише черговий напад Террі, але додає, що Денні тільки підживлює витівки Террі. Після того, як він повісив слухавку, їй дзвонять з невідомого номера. Джош і Марк вважають, що Крістіану слід просто порвати з Денні, оскільки ясно, що він давно хотів вийти з відносин. А оскільки вони планують поїздку до Швеції, Пеле пропонує їм познайомитися з багатьма іншими жінками. Денні знову дзвонить Крістіану і істерично ридає. Потім ми бачимо, як співробітники поліції приходять до будинку батьків Денні, де Террі залила будинок чадним газом, вбивши своїх батьків, після чого засунула трубку в рот і заклеїла її скотчем. Крістіан приходить у квартиру Денні, щоб її втішити. Декілька місяців по тому Денні намагається впоратися зі своїм горем. Вона спілкується з Крістіаном та його друзями і дізнається про їхню поїздку до Швеції на святкування Мідсомара в Харзі, селі, де виріс Пеле. Свято проходить раз на дев'яносто років і триває близько дев'яти днів. Джош, зокрема, цікавиться, оскільки хоче написати про цю подію для своєї кандидатської дисертації з антропології. Крістіан запрошує Денні, і хоча вона погоджується, Крістіан думає, що вона не хоче їхати, оскільки все ще не відійшла від злочину, що трапився раніше. Однак Денні більше засмучується тим, що Крістіан тільки зараз розповів про поїздку, в яку вони мають вирушити за два тижні. Денні та Крістіан ідуть потусуватися з його друзями. Поки він виходить із кімнати, Пеле розмовляє з Денні про святкування Мідсомара та про їхні традиції обирати травневу королеву наприкінці свята. Пеле також намагається втішити Денні через її втрату, кажучи, що його батьки теж пішли з життя, але одна згадка про це викликає у неї сльози, і вона йде у ванну, щоб поплакати. Денні приєднується до Крістіана та його друзів для подорожі. Вони їдуть до Харги і зустрічають брата Пеле Інгемара, а також англійську пару Саймона та Коні. Група приймає чарівні гриби, але Інгемар пропонує Денні особливий чай, тому що у нього кращий смак. Вона погоджується і спочатку насолоджується поїздкою, поки Пеле не каже, що група – це його сім'я. Ці слова сягають Денні, і вона йде прогулятися. Вона починає відчувати неприємне відчуття і стає параноїком, коли інша група людей високого зросту, з якою вона зіткнулася, починає сміятися на її бік. Денні ховається в сараї, але бачить, що за нею стоїть Террі.
Потім вона біжить у ліс, де дерева навколо неї перетворюються на фігури, після чого вона втрачає свідомість. Їй сниться Террі та їхні батьки. Через шість годин Денні прокидається поряд з Крістіаном. Вони разом зі своїми друзями повертаються до села, щоб зустрітися з рештою членів громади Харга. Джош розпитує про багато культурних аспектів фестивалю та громади, але коли він запитує про таємничий золотий вігвам вдалині, то не отримує прямої відповіді. Дівчина на ім'я Майя виявляє інтерес до Крістіана, грайливо штовхаючи його, коли він сидить у колі. Пізніше Пеле дарує Денні свій малюнок на день народження. Вона зазначає, що Крістіан забув про її свято, але пізніше він дарує їй шматочок торта, щоб загладити свою провину. На питання про те, як довго вони разом, Крістіан відповідає, що вже більше трьох років, але Денні поправляє його і каже, що вони разом уже чотири роки. Потім Пеле приводить своїх друзів до місця, де вони ночуватимуть. Наступного дня гурт приєднується до громади для банкету. Два найстаріші мешканці села Льва та Робітник є почесними гостями, оскільки вони практикують дихальну вправу, перш ніж вся громада слідує за ним до краю урвища. Старішини ріжуть собі руки, коли йдуть краєм. Новачки з жахом спостерігають, як льва падає з урвища і приземляється обличчям уперед на скелю, залишаючи їх спостерігати її страшний безликий череп. Робітник також стрибає вниз, але тільки розбиває ногу. Він стогне в агонії, і жителі села наслідують його стогін. Троє жителів продовжують розбивати йому голову кувалдою. Саймон і Коні висловлюють свій абсолютний жах, а Денні повертається до своєї кімнати. Старша мешканка села пояснює групі, що це природна частина їхнього ритуалу, оскільки два старейшини досягли, як їм здавалося, кінця свого життєвого циклу, і продовжувати його далі було б погано. Пеле йде втішити Денні, вважаючи, що її душевне потрясіння пов'язане з недавньою трагедією, а не з тим, чому вона щойно стала свідком. Він намагається втішити Денні, але вона вважає, що його близькість до неї недоречна, оскільки Крістіан може увійти. Тоді Пеле ставить питання, як багато Крістіан насправді означає для Денні, судячи з того, як він поводиться поруч з нею. Пізніше Денні сниться кошмар, що Крістіан та його друзі їдуть без неї. Вони їдуть посеред ночі, а вона дивиться їм у слід, і її переслідують образи її загиблої сім'ї та трупів двох старейшин. Після побаченого Саймон та Коні планують виїхати, але коли Коні вже готова до від'їзду, їм повідомляють, що Саймон пішов з іншим мешканцем села до поїзда, який мав відвести їх додому. Коні обурена тим, що Саймон поїхав без неї, і вирішує піти сама. Тим часом Крістіан каже Джошу, що теж хоче написати дисертацію щодо Харги, але Джош не в захваті від цього. Він стверджує, що Крістіан ніколи не може просто займатися своїми справами замість того, щоб колупатися в тому, що робить Джош. Крістіан пропонує запитати старійшин, чи дозволено їм співпрацювати у проєкті. Пізніше Джош дізнається, що ритуальні практики села засновані на картинах, зроблених членом племені на ім'я Рубен, деформованим хлопчиком, який був плодом кровного зв'язку, але вважається свого роду провидцем. Джош просить сфотографувати малюнки Рубена, але йому забороняють. Тіла старійшин ховають у центрі села, їхній порох розсипають по дереву предків, на яке мочиться Марк. Його лає Ульф, який фактично розривається від ридання. Потім Марку пояснюють значення дерева, але він реагує на це байдуже.
В другому місці Крістіану і Джошу говорять, що їм дозволено співпрацювати у роботі над дисертацією за умови, що вони опустять реальні імена та місцезнаходження Харгі.
В іншому місці Крістіану та Джошу кажуть, що їм разрешено сотрудничать в работе над диссертацией.
Обидва погоджуються. Крістіан також запитує про шлюбні ритуали в селі, цікавлячись, чи типово для них споріднене скрещування. Йому відповідають, що кровозмішання не викликає нарікань, але чужинців зазвичай запрошують для народження дітей. Потім влаштовується бенкет, на якому Марк помічає, що Ульф дивиться в його бік. Потім Марка відводить одна із мешканок села, та інші більше його не бачать. Пізніше тієї ж ночі Джош пробирається до кімнати, де зберігається книга картин Рубена. Його пририває той, кого він сприймає за Марка, після чого його б'ють по голові. Потім бачимо, що насправді це сільський житель з обличчям Марка. Потім Джоша відводять. Наступного ранку Денні, Крістіану та Пеле повідомляють, що книга Рубена зникла, а зникнення Джоша та Марка виглядає підозріло. Після цього Денні приєднується до жінок у селі у змаганні, де вони танцюють навколо травневої жердини, а потім кожна жінка вибуває. Після прийому ліків Денні виявляє, що може говорити з іншими жінками шведською. Денні залишається остання, і її коронують як королеву травня. А той же час Крістіану дають напій, який викликає бажання поїхати у подорож. Його заманюють і беруть із собою, щоб позбавити невинності Маю. Він займається з нею любов'ю, тоді як інші старші жінки стоять навколо них оголені і наслідують стогін Майї. Після того, як Денні коронують як королеву травня, вона спостерігає за тим, як Крістіан кохається з Майєю через отвір у двері, що викликає у Денні зрив. Вона починає плакати, і інші жінки приєднуються до неї, співчуває та голосно плаче разом з нею. Після кульмінації засмучений Крістіан вибігає з дому, щоб спробувати знайти Денні, але в результаті виявляє ногу Джошу, зариту в бруд, а також понівечене тіло Саймона, що використовується як кривавий орел. Кілька миттєвостей його знаходять і вирубають. Коли один із мешканців села висипає йому в обличчя порошок, наближається кінець ритуалу, і старійшини наводять одурманеного Крістіана разом із жителем села до Денні, яка має обрати когось для жертвопринесення. Згідно з традицією, як жертва повинна бути принесена дев'ять осіб. До них входять два старійшини, чотири чужинці, два живі добровольці і один обраний Денні. Після всього, через що їй довелось пережити, вона обирає Крістіана. Чоловіки в селі вбивають дорослого ведмедя і оброблюють його, щоб помістити Крістіана всередину ведмежого тулуба. Вони приносять його, Інгемара, Саймона, Коні, Джоша та Марка до золотого вігваму, який потім підпалюють. Жителі села наслідують крики, в той час як Денні, здається, знову впадає в ступор від того, що відбувається. Однак, коли вона продовжує спостерігати, як горить вігвам, і чує єдиний плач мешканців села, на її обличчя з'являється шалена посмішка. Друзі, дякую всім за перегляд, не забувайте підписуватися на канал, писати коментарі, на який наступний фільм зробити короткий пересказ, а також ставте вподобайки.